У трикутнику А Б С, у якого кут С дорівнює дев'яносто градусів, А Б дорівнює два. Ось воно. Гіпотенуза його дорівнює два. Знайти кути трикутника, якщо довжина Б С, довжина катета Б С є цілим числом. Отже, нічого немає. Знаємо, що перед нами прямокутний трикутник з гіпотенузою два. І довжина катета С Б має бути цілим числом. Тобто, міркуємо так. Гіпотенуза є найдовшою стороною е, цього трикутника. Катет С Б має бути менший за два, але більший за нуль. Його довжина не нульова і має бути цілим числом. Єдине, що залишається, то С Б дорівнює одиниці. Отже, С Б дорівнює одиниці. Якщо так, то ми бачимо, що гіпотенуза в два рази більша від катета С Б, тобто А Б дорівнює два С Б. Коли це буває? Це буває у випадку, коли катет знаходиться навпроти кута тридцять градусів. Отже, кут А дорівнює тридцять градусів. Тобто кут А цього трикутника дорівнює тридцять градусів, тому кут Б дорівнює шістдесят градусів. Задача вирішена.